Отець Небесний відкрив нам шлях до Нього як до Отця через жертву Ісуса Христа, і ми викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса. Прийнявши Ісуса Христа, ми стаємо новими людьми, і тепер неважливо, якої ми національності, ми стаємо дітьми Божими. І тоді Бог каже: «Поклади усі турботи на мене». Наші земні батьки не знали всіх наших внутрішніх потреб серця, душі і духу, але Бог серце видить, і татко, Він знає, що у нас на серці. Знає, що було, що є, і Він може вплинути на все, що буде в моєму житті. Йому під силу змінити навіть те, що не може змінити людина, правитель чи науковець, тому що Він створив Всесвіт, землю і нас. І найголовніше, Отець знає наше призначення і як нас туди привести. Але Він дав нам можливість самостійно робити вибір. Дозволимо ми йому привести нас в призначення, чи будемо перешкоджати. Наскільки будемо слухняні, настільки буде благословення, тому що покора – це не під тим Богом, якого я собі придумала, добро, милосердно, що усе прощає, усе покриває. Написано, що Він не лицемірно судить кожного по ділам його, тому нам потрібно зі страхом проводити час на землі, і наскільки будемо коритися перед Богом, настільки й буде проявлятися його турбота в нашому житті. Це не тому, що він не хоче проявити турботи, а питання в смиренні, тому що в цьому і є весь секрет смирення дорівнює благодаті, тому що Бог гордим противиться або буде моїм отцем, або він буде моїм противником у всіх моїх ділах. Усе вирішує людина сама.